У Російській Федерації атаковано три військові аеродроми та Н П З. Були атаковані військові аеродроми в місті Енгельс Саратовської області, аеродром Дягільова в Рязанській області та аеродром Оленя в Мурманській області. На аеродромі Оленя було пошкоджено бомбардувальник Ту двадцять два М три. Зазначається, що на аеродромі Дягільово дислокується сорок третій центр бойового застосування і перенавчання ворожого льотнього, льотного складу. Тут базуються також літаки Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Ту сто чотири У Б Л та Іл сімдесят вісім, а неподалік розташований авіаційний ремонтний завод. Що стосується аеродрома Енгельс, на ньому розташована російська стратегічна авіація. Крім того, в результаті атаки українських дронів «Камікадзе» було уражено нафтопереробний завод в Рязані.